Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пише, що на аеродромі Моздока стався бій. Десант росіяни загинув. Невідомі напали на базу після того, як вони відступили. Базу обстріляли станом на 27 вересня. Дрони кошмарять НПЗ, дрони кошмарять аеродроми. Близько двох третин атак українських дронів на відстань понад 1000 кілометрів є успішними. Про це, коментуючи сьогоднішню атаку аеродрома Моздока у Північній Осетії, сказав керівник одного із аналітичних центрів. За його словами, це доволі хороший показник. Нині ще важко сказати щодо пошкоджень, що немає інформації. Те, що вони долетіли, це важливо. На відміну від інших об'єктів, це аеродром, який має прикриватися ППО, зазначив експерт. Він вважає, що у росіян з цим виникли проблеми, адже на відео моменту атаки чути, що загарбники намагаються збити дрони стрілецькою зброєю. Окупанти кажуть, що нібито збили безпілотники. Вони з'ясовують те, які саме це були безпілотники, збирають уламки тощо. Утім, варто чекати супутникових знімків, аби розуміти можливі пошкодження аеродрому. Те, що атаки тривають по аеродромах, це абсолютно правильно, так і потрібно робити, каже він. Він пояснює, що аеродром Моздок характеризується тим, що там розташований МіГ-31К, носій кинжалів. Крім того, є Ту-22М3, якими ворог раніше обстрілював Одещину. Треба розуміти, що приблизно до Моздоку може бути до трьох ешелонів протиповітряної оборони, яку треба пройти. Десь краще вона, а подекуди просто позначка на карті. Українські дрони долітають до російських об'єктів не тому, що немає російської ППО, а тому, що українські військові навчилися та зрозуміли те, як можна обходити певні ділянки та відвертати увагу ворога. Резюмує експерт. В той же час російські, ймовірно, активно готуються до наступних майбутніх ракетних обстрілів України. Сьогодні доволі активний день стратегічної авіації ворога. 4 Ту-22 з Енгельса перелетіли на аеродром Оленя, 3 Ту-95 МС з аеродрому Оленя перелетіли на Енгельс, 1 Ту-22 з Шайковки перемістився на Моздок. Після останніх атак по Україні вибухи тепер лунають і по всій Росії. Зокрема, масований обстріл накрив Алтай, де в одному із ангарів було розміщено понад 29 ракет «Кинжал». На відео після вибуху видніється стовп диму. Крім того, на території авіабази Моздок лунала стрілянина та вибухи. Туди прорвалися диверсанти. Є знищена техніка та вбиті пілоти. Аеродром, за даними локальних телеграм-каналів, захоплено. Зазначимо, під час удару по аеродрому Актюбінська в Астраханській області 26 вересня ураження могли зазнати не один, а два російських винищувачів Су-57. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в етері телемарафону. Він заявив, що також є інформація про загиблих та поранених серед особового складу росіян внаслідок удару по аеродрому. За словами Юсова, літаки Су-57, не заходячи у повітряний простір України, завдають ракетних уражень по українській цивільній інфраструктурі. У Росії таких літаків залишилося небагато, адже до масових виробництв вони Надійшли нещодавно, каже представник розвідки. Він також прокоментував роботу російської ППО, яка не запобігла ударам по аеродрому. Все було значно краще, ніж засобами ППО та протиракетної оборони, якби вони були зосереджені на території самої РФ, а не на тимчасово окупованих українських територіях, зокрема у Криму. Більше ППО втома, більше цілих об'єктів на території Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.